Це був місяць, але це було не важко, це було нормально. І хто сюди прийшов з, за покликанням добровільно, то ці всі виконували нормально накази. Але були люди, яким що то не так лягло, що то не так стало. І ці, відповідно, один негатив перекриває десять позитивів.
Таких резервістів, як тридцятисемирічний колишній банківський працівник Олександр, на Рівненському полігоні багато. Більшість з них добре знають, чому нині тут і які завдання у подальшому виконуватимуть. А тому і до умов, кажуть, швидко призвичаїлися, хоч і нарікають на деякі незручності. Здебільшого на нестачу медикаментів, матраців, подушок. Саме їх кількома вантажівками і привезли на полігон. Тут же їх солдати і розділили.
Це придбано не за бюджетні кошти. Це я був тут на тому тижні, подивився, спитав реально, що потрібно. Мені реально сказали, що вкрай необхідно. Відповідно, я звернувся до своїх друзів, до підприємців, сам допоміг. Відповідно, ми зібрали кошти разом усі, купили ці всі необхідні речі і привезли.
Отримати ці необхідні речі трохи раніше хотіли б військові, але й цьому раді та вдячні за допомогу. Кажуть, до такої кількості вояків виявилися не готовими.
Я не скажу, що люди не мали на чому спати, от, е, ніхто на землі не спав, от, або на дошках. От. Але якщо їх стало більше, от, відповідно, воно буде просто краще для е, тих же самих військовослужбовців.
Не відмовляться військові і від медикаментів, здебільшого антивірусних та протипростудних. Кажуть, цю допомогу приймуть із радістю, тим паче, що попереду у них важкі завдання, які виконуватимуть вже не в навчальних умовах. Ірина Нечипорук, Юрій Ковів. Новини Рівного.